Чому одні коти нявкають голосно, а інші поводяться тихіше? Вчені знайшли пояснення, чому деякі коти нявкають голосно. Причина закладена в їхніх генах еволюцією. Якщо у вас вдома колись жили коти, ви знаєте, якими різними можуть бути їхні характери. Один буде голосно просити їжу, муркотіти на ваших колінах та вітати гостей біля дверей. Інший буде весь час тихо спостерігати здалеку. То чому ж одні хвостаті стають балакучими компаньйонами, тоді як інші здаються стриманими? Нещодавнє дослідження, проведене дослідником дикої природи Юме Окамото та його колегами з Кіотського університету в Японії, показує, що частина відповіді криється в генах. У ході дослідження вчені взяли у котів Д Н К мазок, а їхніх власників попросили заповнити анкету про поведінку свого улюбленця. Дослідники зосередилися на гені андрогенного рецептора у котів, розташованому на Ікс-хромосомі. Цей ген допомагає регулювати реакцію організму на гормони, такі як тестостерон, і містить ділянку, де повторюється послідовність Д Н К. А Р є важливою частиною біології хребетних. Найдавніша форма R з'явилася у спільного предка всіх щелепних хребетних понад чотириста п'ятдесят мільйонів років тому. R контролює формування чоловічих репродуктивних органів, вторинних статевих ознак та репродуктивної поведінки. Кількість цих послідовностей змінює чутливість гена. Коротші повтори роблять рецептор чутливішим до андрогенів. У інших видів, у тому числі людей та собак, коротші повтори в гені А Р пов'язані з підвищеною агресією та екстраверсією. Серед двохсот вісімдесяти стерилізованих або кастрованих котів Т вважається, що одомашнення зробило котів гучнішими, тому може здатися дивним, що версія гена, пов'язана зі збільшенням комунікації та асертивності, також зустрічається у диких видів, як рись. Утім, дослідження не розповідає прямо про те, як одомашнення котів зробило їх більш товариськими. Натомість воно вказує на складнішу картину. Наприклад, що певні риси предків, такі як агресія, все ще можуть бути корисними, насамперед в умовах високого стресу або дефіциту ресурсів у домашніх умовах. Деякі міські чайки є цікавим прикладом того, як близькість до людей не завжди робить тварин більш слухняними. У містах ці птахи стали сміливішими та агресивнішими. Паралелі з котами піднімають ширші питання про те, як довкілля та гени формують поведінку. Дослідники з Ліверпульського університету Джона Мурза виявили, що міські чайки менше бояться людей і більш схильні до сварок порівняно зі своїми сільськими родичами. У містах, де за їжу ведеться серйозна боротьба, наполегливість дає результати. У Брит. Паралелі з котами піднімають ширші питання про те, як середовище та гени формують поведінку.
Висновки Окамото та його колег показують, що одомашнення може привести до поєднання бажаних та не дуже приємних рис. Так, гучне нявчання і напористість допомагають тваринам привернути увагу людини в невизначених або конкурентних умовах. Але ці ж риси можуть також проявлятися як агресія. Варто пам'ятати, що такі варіації між особинами виду є фундаментальними для еволюції. Без варіацій у поведінці тварин.